Хочу процитувати речника Міністерства закордонних справ Георгія Тихого. Він спростував заяви російських пропагандистів про нібито плани застосувати брудні бомби або аби атакувати Запорізьку атомну електростанцію. Тихий написав про це в себе у соцмережах. Цитуємо. Ми спостерігаємо черговий сплеск божевільної російської пропаганди про нібито плани України застосувати брудні бомби або атакувати атомні станції. Ми офіційно спростовуємо ці неправдиві заяви. Україна не має ні наміру, ні можливості вживати таких дій. Росія повинна припинити поширювати небезпечну брехню. Зазначу, учора ввечері, шістнадцятого серпня, російські пропагандистські засоби масової інформації заявили, що Київ нібито планує завдати ударів по Курській та Запорізькій атомній електростанціях. За їхніми словами, для атаки начебто планують використовувати заряди з боєголовками з радіоактивною речовиною. Їх уже заведено в населений пункт Жовті Води Дніпропетровської області. Крім того, російський воєнкор заявив, що Збройні сили України готують вибух брудної ядерної бомби. Ми таке вже чули з вами, знаєте, коли в червні минулого року, напередодні, як росіяни підірвали Каховську гідроелектростанцію. Тому це чергова провокація, і Міністерство закордонних справ України оперативно відреагувало. Що ж, про Курськ і курські мости, які палають. Повітряні сили Збройних сил України поділилися кадрами відпрацювання по шляхах постачання противника в Курській області. На відео зафіксовано знищення мосту. Про це повідомив командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук в себе в телеграм-каналі. Цитуємо. Авіація повітряних сил бере активну участь у бойових діях на Курському напрямку. Українські пілоти високоточними ударами б'ють по ворожих опорних пунктах, скупченню техніки, а також логістичних центрах та шляхах постачання противника. Дякую льотчикам та усім, хто забезпечує бойову роботу авіації. Раніше низка російських телеграм-каналів з посиланням на російських так званих воєнкорів повідомила, що українська армія зруйнувала один із мостів через річку Сейм біля населеного пункту Глушково в Курській області. Саме тільки що ви і бачили, це знищення цього мосту, і справді він знищений. Хочу вам сказати, це один з трьох мостів, які, власне, йдуть, йдуть по річці Сейм. Ось ви бачите синеньким кольором річка Сейм. Крайня червона засічка праворуч – це є вже знищений міст, а відповідно наступні два є під вогневим контролем. І на цій території, от ви бачите, справа наліво, Глушково, далі Званноє і наступний населений пункт теж третя засічка червоним кольором. Власне, в цьому напрямку рухаються сили оборони. Наслідки ви зараз бачите влучання по мосту, він абсолютно непридатний для використання. І таким чином Сили оборони України, які тимчасово зайшли на територію Курської області і тимчасово контролюють цю територію, тимчасово скидаючи Леніна, не тимчасово, насправді жартую, відповідно, можуть зараз взяти під контроль територію більшу, ніж е, зуміли взяти з першого дня Курської операції, тобто шостого серпня. Так от, в цьому оточенні може знаходитися, от ви бачите, зараз прекрасно ви можете бачити, це є місце, яке вражено, і якщо рухатись на захід, з ванної, і ще одна, як я і казав, червона засічка, це є ще два мости через річку Сейм, які не зруйновані, але вони вже є на вогневому контролі Сил оборони України. Таким чином, росіяни в мішку. В напрямку аж до Тьоткіна, яке знаходиться на території, перепрошую, Курської області, на, на кордоні з Україною. Ця територія цілком може бути найближчим часом підконтрольна силам оборони України. Відповідно, там є сім сотень, як мінімум, сім сотень росіян. Загалом, обмінний фонд в Курській операції – це найбільший провал для російської армії. Тому що така велика кількість взята в полон, що такого навіть не було ніде, ніколи за час повномасштабного вторгнення.